Обережно крихке – це вже виставка про знищене мистецтво, про зникле, і це в певній ступені якась реквієм за мистецтво. Виставка «Обережно крихке» вона мала відкритися в березні дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі. Але через повномасштабне вторгнення цього не відбулося. Збирати інформацію для цієї виставки я почав з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і в тему вітражів я потрапив через мозаїки. Так склалося, що багато монументальних творів, вони створюються в ансамблях. І там, де, де були мозаїки, часто можна було зустріти і вітражі. Загалом тут по відбитках, якщо рахувати, тут шістнадцять вітражів, але якщо по творах, то тут представлено шість вітражів, які були створені з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Фотополювання за цими творами воно тривало два роки і було досить складним в деяких випадках, тому що деякі вітражі вони розташовані в будівлях, які не мають вільного доступу, або занедбані, або ну, просто закриті, або відомчого призначення, і туди не можна потрапити через перепустку. Для того, щоб зробити фотографію одного з цих вітражів, мені довелося ходити по кабінетах і інстанціях приблизно півроку, поки я не отримав доступ. Це був вітраж «Берегиня» Євгена Скорлупіна. Він фактично був останнім вітражем, який, фотографію якого я здобув, і колекція тоді у мене стала повна.
Так, зараз мені відомо про долю більшості з тих вітражів, які і представлені, які існували в Маріуполі. Тобто дев'яносто відсотків з них знищено, і цьому є підтвердження або фотодокази, або відео, або свідчення. І також десь, я б сказав, відсотків п'ять-десять ситуація не, не з'ясована, потрібні додаткова інформація або докази. Хоча по, навіть по тих інформації, якої є там по Google-картах, якщо подивитися на стан будівель, в яких знаходилися вітражі, то шансів на те, що бодай якийсь один з цих вітражів залишився неушкодженим в якійсь ступені, ну, дуже мало. Я присвятив цю виставку маріупольцям, життя яких в буквальному сенсі воно розбилося, наче ці скляні вітражі, тим маріупольцям, які пережили все це, особливо тим, які вже не з нами.